Всім привіт! Я Мар'яна.
Вітаю всіх, я Валентин.
Ми сьогодні обговорюємо Тараса Бульбу.
Гоголя.
Так, <laughs> Гоголя. Пропоную такий план нашої бесіди. Спочатку ми з вами обговоримо сюжет головних героїв, а в кінці проведемо дискусію.
Добре.
Я знаю, що вона у нас буде, про те, чи треба вивчати Гоголя і чий він. Да?
Згода.
Давайте, перекажіть, Валентин, будь ласка, коротко, коротко сюжет,
Сюжет дуже простий насправді. Запорозький козацький побут кінця 16 століття, якщо брати перший
який ми і читали, перший друк.
варіант твору 1835 року, здається, опублікований. І там у нас додому на зимівник до старого Бульби і його дружини повертаються з навчання два сини. В Києві вони вчилися, старший і молодший Остап і Андрій. І батько їх забирає на Січ в науку військову, щоб вони вишкіл пройшли саме лицарський, козацький. Там дуже швидко у них закручується дія, і сини ці дуже швидко стають такими своїми, вони адаптуються дуже швидко, причому вони мають бажання. При цьому вже в серці молодшого Андрія сидить така шкалка, як кохання. Він уже там десь в Києві був, закохався в панночку польську.
Польську.
І на Січі дуже швидко міняється також, показана весь така сувора військова демократія, як живе ця республіка за своїми внутрішніми законами. І оці демократичні порохи призводять до певних хитрощів, там застосовує сам Тарас, бо він воїн, і він хоче воювати. Йому не сидиться вдома з сім'єю. Він багато про це говорить, що набридло мені вдома.
Бавиться з жінкою.
Так бавиться з жінкою. І вони дуже швидко збирають похід, але швидко знову ж таки змінюється ситуація, і врешті-решт запорожці йдуть боротися з свавіллям ксьондзів і поляків, ляхів. В творі всі ці національні особливості, те, що толерантність теперішня не дозволяє вимовляти навіть вголос, але я прихильник того, що треба називати речі так, як вони називалися в той час, зокрема і козаками.
Так.
Були жиди, були ляхи,
Антисемітський твір, це дуже, да, він там
були москалі і так далі. І далі закручується, власне, військова складова. Там є описи батальних сцен. Врешті-решт, це формується перша кульмінація, це облога міста Дубно. До речі, в другому варіанті Гоголя, от перший він трішки біднуватий на опис батальних сцен, а в другому Незважаючи на те, що там нашарування дуже сильно ідеологічне з'явилося, але при цьому Гоголь розширив саме батальну складову і описів битв.
Угу.
Ну, наприклад, якщо це на підліткову аудиторію, то мені було б більше цікаво читати другий варіант, бо він там більше кровіщий, більше батальних сцен, дуже жорстоких, до речі, ну,
Угу, угу. Але ж і катування там також дуже в цьому м'якше.
воно від... М'якше. Ну, в цього він просто бідніший, це повість, а той більше розширений жанр, там і персонажів, і сюжетних ліній більше у другому варіанті. І в Дубно стається цей ж кульмінаційний розворот повний твору, бо Андрій зраджує товариство, він пробирається в це обложене місто, йому стає чомусь шкода тих обложених, які помирають з голода, і він стає на бік ляхів.
Ну, я думаю, що там він пішов за коханням, тому що там вже була оця панночка, в яку він був закоханий ще з Києва.
Ну так. Кохання нікуди не подінеться, бо це не дарма кажуть люди, що закохана людина – це хвора людина.
Угу.
І оця хвороба, вона призвела до трагічних наслідків. Врешті-решт він починає воювати проти своїх побратимів, свого батька і брата. Але закінчується тим, це класична сцена, вона така драматична, і Гоголь вивчав античну літературу, і ця дуже така напруженість сюжету, вона виливається в забиття батьком свого сина. І це також дуже драматичний, сильний варіант взагалі розвитку сюжету. Чи можна було без цього обійтись? Напевно, ні, бо якраз напруження оце мало зберігатися протягом всього твору. Далі ще знову там є батальні сцени, запорожці повертаються, знову йдуть в похід. Ну і по класиці теж із старшим сином стається біда, бо він потрапляє в полон, його страчують. А Бульба, він уособлює такого собі, це дуже насправді класний, сильний образ і персонаж, бо він уособлює в собі цілий зріз суспільства, оцього українського лицарства, яке насправді нічого не боялося, всім бідам давала свою відповідь з шаблею в руці і мала на всі події свій власний погляд, такий залізний, трішки жорстокий, жорсткий, але таким був час.
Угу.
Завершується твір, знову ж таки, він, як на мій погляд, ну мені от в завершенні першого варіанта не вистачило якраз драми, бо
Як саме стратили Бульбу?
в одній з погонь, коли знову ляхи насідають і вони переважають за чисельністю, Тараса Бульбу беруть в полон і, власне, на цьому обривається оповідь. Мені б хотілося б, як...
А в другому варіанті описується, що його спалюють.
Так, другий варіант розширений, там взагалі додано кілька ще сюжетних ліній додаткових, і, зокрема, наприкінці твору там трішки сюжет так розходиться в різні боки, і там, зокрема, Бульбу, там взагалі його спалюють на вогні.
Угу. Так.
А в першому варіанті цього нема.
В першому ми не розуміємо, так, я перечитувала зараз уже в свідомому віці, я не зрозуміла, як закінчилось. Тобто я зрозуміла, що його взяли в полон, його зв'язали, вдарили обухом по голові, щоб він не кричав козакам, як їм втікти, але як саме закінчилось от його життя?
Угу. Ну, на цьому і обривається. Ну, це, власне, такий короткий переказ. І насправді ці дві редакції Гоголя, оця перша, яку ми з вами розглядаємо сьогодні, до речі, в українському чудовому перекладі Василя Шкляра, сучасного письменника.
Угу.
І у той другий варіант Гоголя, він розширений, він більше прописаний, він товстіший, але він став канонічним. І от в школі вивчають саме його, оце другу редакцію. І в школі, і в університеті. І взагалі, і оті фільми, які знімали, вони знову ж знімаються по другій частині.
Ну, але ж там є елемент пропаганди російської, давайте казати про це.
Це окрема тема.
Так, я хочу, щоб ми з вами провели такий експеримент і зачитаємо, ви зачитаєте останню репліку Тараса Бульби з першого видання, і я порівняю з другого.
І ми порівняємо.
Так, я читаю останню, що він каже: «Прощавайте, товарищи», кричал он своим сверху. Вспоминайте меня и будущей весной прибывайте сюда вновь, да хорошенько погуляйте. Что, взяли чертовы ляхи? Думаете, что есть нибудь кто на свете, чтобы побоялся казак? Постойте же, придет время, будет время, узнаете вы, что такое русская православная вера. Уже и чуют теперь дальние и близкие народы, поднимается из русской земли свой царь, и не будет в мире силы, которая не покорилась бы ему. Тобто ми тут бачимо прям русская церковь, православие, русский царь.
Давайте порівняємо першу редакцію.
Читайте.
«Прощавайте, панове, браття, товариші», промовляв він до них згори. «Згадуйте часом про мене, а за недолю мою не журіться. Я знаю, що мене жде, знаю, що мене пошматують живцем і нічого від тіла мого не зостанеться на землі. Але то вже мій клопіт. Будьте ж здорові, панове, браття, товариші, та дивіться ж, прибувайте на те літо знов, та добре погуляйте». Удар обухом по голові обірвав його на півслові.
Тобто русского царя ніякого ми тут не бачимо.
Нема. Найцікавіше, що не тільки це в кінцівці були оці вставки пропагандистські, а вони в другій редакції, в той канонічній, яку всі знають, яку всі вивчали, а ця була в тіні довгі-довгі роки, хоча про неї знали літературознавці. Так от там розсипом по всьому тексту вставлені оці пропагандистські вставки.
Угу.
Там отут немає оцих предсмертних слів, коли там багато загибелей козаків, і тут вони просто, ну, якось гинуть, і це якось дійсно реалістично.
Просто гинуть і все.
А в другій редакції там кожен, хто загибає, їх багато, вони ще Спромагаються перед смертю, загибелю, там навіть один з перерізаним горлом, вони ще промовляють пафосні слова.
Да. Про русское православие и русского царя, да.
Не тільки слово прощання, але вони ще й агітаційні такі всі, вони всі іменно отакі от за царя, за отечество, за единство, за русскую землю, за православну віру.
Угу.
Ну, це якщо так.
І там постійно русское православне, що в першому варіанті це просто.
Ну да, ну це якщо, да, і тим більше читати російською мовою. І от таких вставок дуже багато по тексту, це дуже кидається в вічі. Насправді, от як той Станіславський казав, не вірю. От я другий варіант читаю, от навіть оці всі передсмертні звернення до братів своїх, і я от читаю, я не вірю.
Угу.
Це навіть нереалістично з точки зору фізіології.
Так.
Так. Ну, що сказати?
Ну, Гоголь займався самоцензурою. Він сам дописував, сам написував.
Там така цікава історія, що між цими двома першими його варіантами минуло 7 чи 8, здається, років між публікаціями.
Угу.
Оцей перший варіант вийшов в збірці «Миргород». Ця збірка оповідань, друга його, здається, вона вийшла. І наскільки я пам'ятаю, знову ж таки, з університетського курсу, що там сама критика російська була незадоволена україноцентричністю цього твору «Тарас Бульба». Їх зразу покорьожило всіх оцих Білінських і так далі. І вони встали в агресивну позу і тикнули Гоголя трішки обличчям в пропаганду. Так? І, скоріш за все, там були фінансові якісь діла, і Гоголь повівся на це. На жаль, чи на щастя, я ж не знаю. Ми не можемо судити, бо ми не жили поруч і не бачили це на власні.
Це як сучасно ми можемо сказати, що були російські грантодавці йому <laughs> на друге видання.
Так. Ми не бачили це на власні очі, тому можемо тільки припускати. Але за 7 років виходить ота його канонічний варіант Тараса Бульби, другий, да? Другий такий пропагандистський. Наскільки я десь читав, я просто згадую ці ще оповіді про це з університету, що йому за цей другий варіант дуже щедро заплатили від імені царя. Тобто це вже була як замовний твір, як зараз кажуть про таке, написано на замовлення, <laughs> Гостелерадіо, да? Створено, тобто на замовлення царя. І, звісно, ці всі вставки, вони були зроблені спеціально. Там були, знову ж таки, домисли, я не знаю, наскільки це відповідає правді, що оці вставки робив не сам Гоголь, а хтось за нього, якісь переписники зробили. А там є в якомусь листі, що він потім, коли вийшов твір передрукований, він був незадоволеним і казав, що вони хтось, якісь таємничі, вони спаскудили його твір і перекрутили.
Угу.
Чи правда, чи неправда, хто стояв за цим всім, але я так думаю, що всі сторони залишились задоволеними кінцевим результатом.
Давайте поговоримо трошки про персонажів. Про Бульбу ми вже багато чого сказали. Мені хотілося б ще відмітити в те, що Бульба читає Горація.
Синам цитує. І Остап каже: ач який батько, усе чортяка знає, а ще й придурюється. Тобто ми тут бачимо, що Бульба – це козацький полковник. Звідки він здобув знання? Значить, він також вчився у тій київській бурсі, і так як його сини вчаться там і описується оцей побут оцих хлопців там у Києві, ми можемо сказати, що козаки мали потребу дати своїм дітям хорошу якісну освіту. Да, вони казали, що потім все забували і справжня освіта, справжнє життя набувалися на Січі, але все-таки оця база, оця основа мала бути.
Трішки я б відмотав навіть це поняття, питання взагалі до часу, який відбувається в цій повісті. В першому варіанті, який ми розглядаємо, там чітко окреслено, там названо короля Баторія, і що Бульба почав свою службу за короля Баторія, і оце все антипольські рухи. Тобто я можу чітко, я вивчаю козаччину багато років, я чітко можу ідентифікувати, що мова йде про самий кінець 16 століття, 1590 роки. Скоріш за все, це все на фоні повстання Великої війни відбувалося під проводом Семерія Наливайка і Григорія Лободи. Скоріш за все, це цей період опис. В другому варіанті Гоголь не дає чіткого, там прибраний взагалі часовий зріз.
Не зрозуміло, да.
Цікаво про навчання синів в Київській бурсі, бо якщо все ж таки до цього часу ми йдемо, то де вони там навчалися, ще не було ні колегіума, ні Київського братства, і що це за бурса, мені не зрозуміло. Скоріш за все, це була школа при Печерському монастирі. Бо на той час, кінець 16 століття, Київ був дуже занехаяним, занедбаним, напівзруйнованим містом. Він стояв у руїнах ще після татарських навал. Він був провінційним глибоко, і там все було погано в Києві. Там дикі звірі ходили по Печерських пагорбах. І тільки трішки пізніше, через 20 років, гетьман Петро Сагайдачний зробив Київ тим Києвом, який ми знаємо сьогодні, фактично столицею України.
Угу.
Відродив, повернув його на мапу українську і світову. Звісно, що старшина козацька, це в усі часи були, вони були високоосвіченими людьми. У багатьох з них було не тільки Київська, Могилянська академія, а за плечима 2-3 вищих освіти, європейські вузи. Полковник Станіслав Морозенко мав 5 вищих освіт, Падуя, Сорбона, в тому числі Амстердамський університет. І це була дуже звичайна практика. Коштом війська Запорозького знаходились, зразу було видно, де талановиті діти, здатні, хто здатний до шаблі, а хто здатний до наук, то коштом війська Запорозького, тобто за бюджет їх відправляли вчитися за кордон. Але вони мали зобов'язання повернутися і далі служити у війську і бути корисним всьому війську, вже на посадах певних там в Генеральній канцелярії чи де-інде. Тому в цьому нічого нема дивного, що Бульба цитує Горація, бо, скоріш за все, Він або сам мав освіту, але про це не кажеться в книзі, або вийшов з тої родини, де було популярно.
Але ж у нього він багатий чоловік, описується його маєток, що служниці вибігали, так, коли паничі приїхали.
Так.
Але тут же ми бачимо, що він не ростив мажорів, сучасною мовою кажучи. Хлопцям дали коней, коли вони вже навчання закінчили, бо вони от на початку книжки повертаються додому пішки.
Пішки. Вони пішки прийшли, так.
І потім, тільки коли вони закінчили навчання, батько каже привезти зі своєї конюшні їм коней. Тобто, і пам'ятаєте, коли вони описують побут оцих бурсаків, що в Києві вони там за те, що у них не було коштів, вони грабували якісь там ятки з продуктами там і всього. І Остап цього не робив, а Андрій якраз був оцих помічений в таких заколотах.
Студентське життя.
Студентське життя, да.
Бурхливе, що ж тут поробиш.
І, власне, на цьому моменті логічно казати, да, про те, що дуже різні сини. Дуже різні.
Остап насправді дуже скупо виписаний. Якби я, наприклад, такий образ виписував, я б трішки його в деяких речах оживив. Він дуже прямолінійний, він такий, от, знаєте, от конкретний вояка, лицар, такий справедливий, але трішки товстошкірий запорожець такий, ну, вояка, одним словом.
Так.
Але трішки там, от, можливо, не все ж так, бо люди не бувають такі чорнобілі, так? Можливо, Остап трішки от біднувато прописаний. Зате яскравий вийшов Андрій. І його насправді не шкода, Андрія. Я можу зрозуміти його душевні порухи. Чи зрада це була, чи потурання власним почуттям, але в нього було всередині, і це ясно з книги випливає, в нього була боротьба внутрішня.
Угу, так.
Оце мені подобається, як образ Андрія прописаний. Він в розвитку, він в драмі прописаний, з внутрішнім конфліктом. Ну і логічна розв'язка його долі.
Ну, я побачила різницю оцю між хлопцями, ще коли описується їхнє дитинство, їхнє навчання. Тому що Остапа били там в бурсі, хоча він не робив нічого такого, за що б його там бити, не грабував нічого, але він терпів, і він не, от навіть тоді описується оця сцена, що його б'ють, шмагають, а він і не слова не скаже, і сльозинки ніякої не проронить. А Андрій же навпаки, він вивертався і уникав будь-якого покарання. І, власне, потім, коли Остапа катували вже там, він мовчав.
Він теж мовчав.
І він єдине, що сказав, чи чуєш ти мене, батьку, да? І це ми бачимо, що він з дитинства був такий.
Знову ж таки, дуже вдало прописані характери. Гоголь майстер, насправді, з великої літери, саме на прописувати характери.
Угу.
І це свідчить про те, що сам письменник був великим спостерігачем за так, і психологом теж.
І емпатом, можливо.
І він розумів, знав характери людські, ці внутрішні боріння, про які можуть люди не казати, а на обличчі талановитий письменник все считає одразу, так?
Угу.
Як рентгеном, все видно. І от навіть ці характери, вони різні, абсолютно. Це рідні брати, але вони різні і співчуваєш. От поважаєш Остапа, співчуваєш Андрію. Тобто у читача викликаються ті емоції, які хитрий Гоголь туди і заклав.
Моральна дилема така в цьому творі, от дійсно, дітовбивство. Але ви пам'ятаєте, в цій версії, в першій, що коли він вбив Андрія, приїхав туди Остап і побачив, і на батька подивився не з відрази, а як з засудженням. Все-таки, мені здається, Остап не зрозумів цього кроку Тараса.
Ну, так, <laughs> це мало.
Він допомагав закопати, поховати брата, але він з таким осудом
Справа в тому, що вони виконували в цей момент, це військо було в поході. Вони за звичаєм військової демократії в поході було повне підкорення отаману, кошовому чи гетьману, так, до тих пір, поки, наприклад, цей начальник не перетинав якусь межу, яку зараз сучасною мовою називають військовим злочином.
наказному.
Але оце не запорожцями не трактувалося як військовий злочин. Батько вбив сина зрадника, і це його власна справа.
Це просто покарав за зраду.
Так.
Да, вони тут...
Тобто, з точки зору запорожців, це не було злочином.
Це не було дітовбивство, бо він карав зрадника, а не сина в першу чергу тут. Мені дуже сподобались описи жінки Тараса в цій книжці, в першодруці.
Ну, вона трішки там з'являється.
Вона трішки, але ми можемо бачити її характер і як описується, да, я собі от відкрила, що вона тільки мить жила коханням, тільки в першому запалі жаги, в першому вогні юності, і вже суворий спокусник залишав її заради шаблі, заради товариства, заради хмільних розваг. Вона бачила чоловіка 2-3 дні на рік, а потім кілька літ від нього не було ні слуху, ні духу. Потім вона каже, що вона терпіла навіть образи і побої. Любощі діставалися їй хіба що як милостиня. Тобто ми бачимо, да,
Це характер, перш за все, характеризує самого Тараса.
самого Тараса, так. А потім, коли вона плаче над своїми дітьми, от в другому варіанті я не пам'ятаю оцих детальних описів материних оцих страждань, коли вона розуміє, що вона дітей побачила тільки один вечір. І потім вона їх, скоріше за все, не побачить.
Що сказати, це насправді не зріз тогочасного суспільства українського, бо українська жінка в козацькому товаристві мала дуже багато прав, яких не мала ні європейська жінка, ні тим більше московська жінка, яка була рабинею в своїй сім'ї.
Не зріс.
А українська жінка мала доступ до освіти, до вільного життя. Як Гійом де Боплан писав, що вони самі обирали собі наречених.
На спадок вона мала право, якщо чоловік загинув.
Сама могла, якщо хлопець їй подобався, вона сама могла засвататися. Де це видано в тогочасному світі. І, наприклад, лист ще одного, я вивчаю козацькі першоджерела, і дуже в листуваннях, це такий епістолярний жанр, там дуже чітко все це проступає. От в одному листі один із полковників гетьману пише, там був наїзд якийсь на щось, на жінку, і полковник відповідає гетьману: вона не просто жона мені, вона моя другиня. Дуже цікавий фемінітив, до речі, мені подобається.
Угу.
Не просто жона мені, а другиня. І тобто цим і пояснюється. А тут це, ну, значить, це такий людський фактор, як казали. Люди всі різні, є жорстокі, деспотичні люди в сім'ї.
Тарас був деспотичний.
Домашнє насилля сучасною мовою тут було, ми бачимо побої і так далі.
Так.
Така доля жінки.
Але жінка заправляла всім хазяйством, коли його не було. Це також дуже важливо.
Ну, якби в даному виді, як ми бачимо, опис стосунків сімейних. Ну, тут це і з одного боку характерна драма козацької жінки, так, що вона просто не бачить чоловіка і сама веде.
Угу. А коли бачить, то іще терпить від нього, да. Ну, це особливість характера Тараса.
І знову ж таки свавілля характеру, цього ворохобного характеру самого Тараса, бо він відчуває в собі оцю волю запорозьку.
Угу.
Він справжній козак, він себе так поводить, бо він таким народився і виріс.
Ну, мені здається, ми обговорили всі ключові моменти саме цієї повісті. Вона дуже крута, і хто не читав в першому варіанті, ми дуже рекомендуємо саме перший варіант перечитати, щоб зрозуміти той побут.
А найцікавіше і порівняти два варіанти.
І порівняти дуже цікаво, да, там часи унії, там часи московського царя, то зрозуміло, що дуже багато розбіжностей, дуже цікаво. І я б хотіла ще з вами проговорити, що, на мою думку, ми Миколу Гоголя маємо вивчати в курсі української літератури.
В перекладі. Ну от як зроблено.
В перекладі. Але він писав на українському матеріалі. Я проти культури тотального скасування. Ми можемо скасувати «Шинель», «Ревізор» Гоголя. Воно нам не треба, воно написано про росіян на російському матеріалі. Нам, в принципі, особливо в період теперішньої війни, нам не треба це вивчати. Вивчати Гоголя як українського письменника – це прекрасна повість «Тарас Бульба», «Вечори на хуторі біля Диканьки». Я чомусь, от я схильна до того, що мають передивитися все-таки ставлення до Гоголя, що треба його перенести в українську літературу.
А це ж суперечки і навіть такі бійки віртуальні і невіртуальні за Гоголя, вони давно тривають і досі відбуваються, нема єдності. І, можливо, от в цьому і теж драма і трагедія самого Гоголя. Він постійно був роздвоєний.
Дві душі у нього було, так, як казали літературознавці.
Так, До речі, це, можливо, і привело до його ранньої смерті і до того тих здвигів в психіці його, які з ним відбувалися.
Угу.
Це якраз оце роздвоєння. Бо він в душі був українцем і відчував це, але мусив працювати на імперію, жити в Петербурзі, працювати на імперію. І, врешті-решт, мусив викреслити з себе все українське, хоча б на позір, щоб цього не бачили інші.
На позір.
А в глибині він страждав. І оце якраз його драма і трагедія. Стосовно його майстерності як письменника, безумовно, він один з найкращих майстрів характерів. І сюжетні лінії в нього цікаві. А український матеріал, ну він з нього дебютував, бо він вже ж виїхав з України. Оці перші дві його збірки «Вечорі на хуторі побіля Диканьки» і «Миргород». Оце там український дуже сильний матеріал, дуже сильний. Ну просто ж Гоголь це теж не придумав, він користувався повір'ями, так, да, переказами.
Так. Мати йому відсилала матеріал, власне, сирий.
Він сам збирав, ходив легенди по молодості. Він варився в ніжинський свій період, він же ж серед краєзнавців, мовознавців і фольклористів, етнографів.
Угу.
І він це знав і класно написав. Соковита мова, цікаві образи, сюжетні лінії. Але от болюче питання для нас всіх, ким вважати Гоголя – російським чи українським письменником? У мене своя позиція. Я все ж таки вважаю, що він російський письменник українського походження. Ну, бо він і зараз вважається класиком саме російської літератури, не української. В перекладі, будь ласка, але тоді ж це тільки можемо, що стосовно дотично до України, тільки перші його твори, а далі?
Ну, розумієте, тут дилема, да, насправді, тому що той же Тарас Шевченко, який, здається, на 5 років був молодшого Гоголя, да, обрав собі шлях українства. Але ж він також жив в Росії, і також у нього є твори російською написані. Канонізувати Шевченка і скасувати Гоголя, ну, як на мене, без сенсу його скасовувати, тому що класно описаний побут.
Ні, скасувати.
І треба враховувати, що той же Тарас Бульба, він написаний на ще людській пам'яті. Бо цей побут, наприклад, зараз, якщо ми будемо писати, це ми будемо фантазувати, бо ми точно цього не бачили. Це твори написані на пам'яті людській, ми не можемо скасувати.
Ну, він же ж із родин походив козацьких і так далі, там родові ці всі речі його генетичні.
Так. До речі, є теорія, що прототип Тарас Бульби – це був його предок, прадід, здається, його Остап звали Гоголь, який також вбив свого сина за зраду, який перейшов...
Гетьман України Євстафій Гоголь. Да.
Так, який перейшов на сторону поляків. Тобто у нього родинна, да, оця тяглість.
Там така історія була.
Скасувати Гоголя...
Ну, для чого скасовувати? От, наприклад, у нас є чудовий переклад Василя Шкляра і інших творів. Будь ласка, читаймо.
Бо і Гоголь того вартий, і матеріал сам цей класний. Можна і інші твори його перекласти, і Україну, напевно, ж вони і перекладені, і ті петербурзькі його твори. Вони всі сильні. Як письменник він великий письменник. А ідеологічно, ну, він зламаний був. На жаль.
Зламаний, але ж ідентифікував себе як українського письменника, тому що ми маємо також його сприймати як українського письменника, не віддавати тим північним сусідам нашим ще Гоголя. Вони от тепер на Сковороду претендують, так що ж? Ні.
Добре, згоден, ніч свого ніц не віддамо.
Дякую вам дуже за розмову.
Дякую.